Чергова російська атака по Кривому Розі призвела до страшної трагедії. Про це говорить увесь світ. Сподіваюсь, не лише інформує, а й допомагає. Кривий Ріг оплакує родину, яка загинула одинадцятого листопада у себе вдома після влучання російської ракети у житловий будинок. Врятуватися вдалося лише батьку. Моторошну історію розкажу за одну хвилину. А також сьогодні стає відома причина смерті легендарного боксера В'ячеслава Узелкова. А його екс-дружина Марина Боржемська гнівно реагує на критику її сина в мережі. Деталі за хвилину, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У понівеченому ракетою будинку стався обвал якраз тоді, коли демонтували плиту. Про це інформують місцеві ЗМІ.
Трагедія, яка трапилася з родиною Базилевичів у Львові, на жаль, сьогодні повторилася у Кривому Розі. Нагадаю, четвертого вересня російська ракета вбила у Львові майже всю сім'ю, матір і трьох дочок. З усієї сім'ї в живих залишився лише батько. Сьогодні ж така страшна доля спіткала і чоловіка з Кривого Рогу. Звуть його Максим Кулик. Він мав велику родину, дружину та трьох дітей. Проживав на третьому поверсі, але сьогодні їх не стало. Російська ракета «Іскандер-М», яку випустили з Криму, забрала життя тридцятидворічної Олени Кулик та її трьох дітей, двомісячної Уляни, Демида, якому було два роки і дев'ять місяців, та десятирічного Кирила. Максим Кулик – єдиний, хто вижив. Біля під'їзду зруйнованого будинку квіти та іграшки сім'ю Куликів у місті добре знали. Повітряна тривога пролунала у Кривому Розі в понеділок вранці. Місто атакували балістичною ракетою. Мама чоловіка Ірина розповіла Суспільному деталі. Мій син вийшов на кухню готувати сніданок і залишився живий. Він упав на другий поверх. Я була на роботі, почула вибух, почала телефонувати, не відповідають. Приїхала і побачила таке лихо, розповіла бабуся загиблих дітей. Вона до останнього сподівалася, що невістку і онуків знайдуть, але ввечері після понад тринадцяти годин пошуків рятувальники знайшли тіло Олени, а до ранку і дітей. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи удар, назвав російських військових терористами.
Удар балістичної ракети загалом пошкодив понад сорок багатоповерхівок. Постраждали чотирнадцять людей, з них двоє діти. Усі, хто знав родину Куликів, кажуть, що це були дуже світлі люди. У коментарях журналістам і в щемких дописах в соцмережах мешканці міста пригадують загиблу родину. Олена Кулик, тіло якої дістали вночі рятувальники, працювала операторкою залізничного цеху П П «Стіл Сервіс». Але коли сталася трагедія, вона була у декретній відпустці. Лише два місяці тому жінка народила доньку, про яку вони так довго мріяли з чоловіком. Максим і його мама Ірина працюють на комбінаті «Арселор Мітал Кривий Ріг». Максим диспетчером на залізниці. Це була дуже гарна пара, вони були усюди разом, написала у соцмережах користувачка Євгенія, яка додала, що знає родину особисто. Олена, Максим і Ірина були членами місцевої релігійної громади церкви Благословіння у Радушному. Це така чудова сім'я, сказав місцевому телеканалу «Рудана» євангеліст Микола Королюк. Він розповів, родина прийшла до церкви приблизно сім років тому, і відтоді вони допомагали знедоленим людям, роздавали обіди безхатькам. Максим брав участь у всіх заходах громади, допомагав у дитячих притулках. Це люди з великої букви, додає Королюк. Оленка теж була членом нашої церкви, але вона була більше зайнята зі своїми трьома дітками. Це була гарна дівчина, чудова матуся для малечі, мала дуже добре серце. Чоловік додає, що до церкви телефонують зі співчуттями брати і сестри з Америки та інших країн. Що мені додати? Хотілося, щоб весь світ бачив ці кадри. І коли думав, чи надавати Україні зброю для захисту, чи надавати Україні П П О, бачили цю сім'ю, як і сім'ю Базилевичів. І переходимо також до смерті В'ячеслава Узелкова, який помер дев'ятого листопада. Після цього на його сина Роберта посипалися гнівні коментарі через те, що він нещодавно публічно відрікся від свого батька.
Останній рік мені просто байдуже на цю людину, я забувся за неї. Те, що вона випускає інтерв'ю, я вже це все знаю, це дивився і все. Тільки одне, що погано, що я не бачу дітей. Тому що, по-перше, вона та її батьки налаштовують дітей проти мене.
Чому ви так думаєте?
Я знаю це.
Колишня дружина спортсмена Марина Боржемська вирішила також відповісти на критику. Фітнес-тренер спершу звернулася до тих, хто підтримав сім'ю після смерті титулованого спортсмена. Дякую всім за вашу підтримку, за кожне слово та коментар, як позитивний, так і критичний. Ми всі різні, і саме в цій різноманітності наша особливість. Іноді легко судити інших, не знаючи всіх деталей. І особливо дивують коментарі від тих, з ким я навіть не зустрічалася, але хто стверджує, ніби мене добре знає. Також вона зазначає, що у кожного своя правда, своє бачення та переживання, які формують наші переконання. І в цьому блогерка та тренерка не бачить нічого поганого. Вона наголосила, необхідно бути уважнішими до дітей.
Водночас пам'ятайте, на будь-якому етапі свого шляху ми зустрічаємо інших людей. І особливо важливо бути уважними до дітей, тому що кожне наше слово, дія та жест мають наслідки. Діти – це наше майбутнє. Вони виростуть і створять атмосферу у своїх сім'ях, суспільстві, країні та світу. Протягом цих років я навчилася захищатися від негативу, усвідомлюючи, що кожне слово відображає внутрішній світ того, хто говорить. Але мої діти ще не готові до цього. Щастя, що в них є я і люди, які завжди стануть на захист, щоб не дозволити чужим словам посіяти зерна жорстокості чи ненависті у їхніх серцях, наголосила Боржемська. Нагадаю, за декілька місяців до смерті В'ячеслава Узелкова п'ятнадцятирічний син Роберт написав щемливий, відвертий і шокуючий допис, що публічно відрікся від батька. Він заявив про те, що пережив чимало болючих моментів на тлі їхнього конфліктного спілкування. Ця людина, окрім погроз моїй родині, за ці п'ять років нічого не зробила. Обзивати моїх родичів – це нормально для нього, обзивати мене також нормально. І навіть обзивати друзів моєї сім'ї теж нормально. А потім він любить вдавати, що ми його уникаємо і брешемо всім і завжди. Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він завжди чинив зло. Про те, що мене не пускають до нього, це брехня. Я сам не хочу його бачити за весь той біль, який він мені приніс. Сподіваюся, що люди, які побачать цей допис і підтримали його, схаменуться. Роберт додав, має надію, що зірковий батько теж побачить його публікацію і врешті зрозуміє, що терпіти його поведінки у родині ніхто більше не буде. Він також підкреслив, В'ячеслав зробив усе, аби його дитина від нього відвернулася. Впевнений, що це він також назве брехньою. Але це не брехня, батько, ти зробив все для того, щоб я від тебе відвернувся. Ну, що тепер знай, що це пише не мама, як ти кажеш, а я. Колишня дружина боксера і мати Роберта Марина Боржемська поставила вподобайку до цього допису. п'ятнадцятирічний син екс-подружжя у своєму блозі публікує фото, зроблені у різних країнах – Ізраїлі, Дубаї, Польщі та інших. За його сторінкою стежать понад дванадцять тисяч користувачів. Після критики у мережі, уже після смерті батька, Роберт вирішив написати ще один допис та публічно пояснив, чому відрікся від батька. Хочу звернутися до вас. За останні два дні я ще ніколи в своєму житті не відчував подібного. Смерть батька та хвиля хейту в мій бік та в бік моєї мами. Люди, та ви не розумієте, що у нас були складні стосунки. Так, я відрікся від нього, і це моя відповідальність. Перекладати на когось я не буду.
Це було зріле, зважене рішення, спричинене багатьма подіями. Але коли він потрапив до лікарні, я був поруч. Коли у нього були проблеми із серцем і він лежав у лікарні, я також підтримував його, як міг, і писав йому. Що не було зроблено і що не було сказано, я хочу залишити про свого тата тільки найтепліші спогади. У моїх словах немає лицемірства, і я розбитий горем через те, що сталося, якщо до вас це не доходить. Чесно кажучи, читати стільки гидких повідомлень, написаних мені, прикро. Навіть коли помирає людина, у людей не включається мозок, щоб зрозуміти, що в цей момент можна і не писати хейт. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Я вам вдячний, зазначив п'ятнадцятирічний син Роберт. Нагадаю, навесні цього року спортсмена госпіталізували до лікарні в Києві з серйозними проблемами зі здоров'ям. Як виявилося, ситуація була критичною. В'ячеслав Узелков говорить, що лікарі буквально витягнули його з того світу, адже він два тижні провів у комі. Тренеру зробили операцію на серці. В'ячеслав мав тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Тоді чоловік отримав другу групу інвалідності. Про це у коментарі Суспільне Вінниця розповів один з близьких друзів екс-боксера на ім'я Артур. За його словами, після зробленої у квітні операції Узелков одужав. Смерть В'ячеслава стала справжньою трагедією для його рідних та близьких. Це неправильно, що в сорок п'ять років люди вмирають. Він хворів дуже, але у нього були успіхи після операції. Він навіть почав одужувати. І тут так склалося, що відірвався тромб, поділився емоціями товариш Узелкова. Однак в ексклюзивному інтерв'ю для видання Обоз точка ю а колишня чемпіонка світу, а нині віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова заявила наступне. В'ячеслав Узелков протягом тижня перебував у комі перед своєю смертю у суботу дев'ятого листопада. За її словами, інформація про те, що Узелков помер від тромбу, що раптово відірвався, не зовсім відповідає дійсності. Там шансів не було, тромбів було багато, це не сталося раптово, повідомила Шатернікова. Вона додала, в якийсь момент у лікарні у В'ячеслава зупинилося серце. Лікарям вдалося запустити його роботу, але з коми колишній боксер так і не вийшов. Аліна Шатернікова також провела колегу з боксерського цеху в останню путь. одинадцятого листопада Узелкова поховали в рідній Вінниці. Я не могла не поїхати, я виїхала о п'ятій ранку, щоб до дев'ятої бути на прощанні. Усю дорогу згадувала різні історії з його боксерського життя. Запам'яталася його красива посмішка і погляд, з яким він дивився на суперника в бою. На похорон також приїхали і діти Узелкова.